Третій відео із 10 мепінг приклад. Як робиться мепінг програми Axioma-Audit з модулем SAF-T UA. Закладка SAF-T UA. Тут у нас є обробка для формування, і тут є спеціальна закладка мепінг. І в кожній кнопці є таблиця, яка мепиться. Ми зараз будемо мепити оборотно-сальдо відомість і план рахунків, журнал повний. І ми бачимо, що в нас є рахунки, які завантажилися з вашої бази, і нам треба промепити на рахунки, які є в файлі SAF-T. Для цього давайте подивимося, що це оборотно-сальдо відомість. Вона не звикла для вас, тому що кожен рахунок – це окремий документ. І тут є таке піаніно, набор процедур, з допомогою якої ми заповнюємо цю таблицю. І друга процедура – це мепінг рахунків. Ми його нажимаємо, оскільки рахунки дуже близькі до схожі на рахунки типові, вони тут легко мепляться. Як правило, у клієнта є більш складні рахунки, і тут прийдеться дещо мепити вручну, але це така не дуже длинна процедура. Можна мепити з допомогою зрізання. Тобто, якщо ви до рахунку додали ще якісь там цифри, то вони зрізаються, поки не знайдуть той рахунок, який там в нашій базі в SAF-T. Далі ми заповняємо таблиці. Це 79-й рахунок заповнюємо для аудиту. А для SAF-T обов'язково ще заповнюємо такий, це розгорнуте сальдо. Тобто ми підтягуємо і сальдо, розгорнуте сальдо, тому що SAF-T вимагає сальдо не звернуте, а розвернуте. Далі ми розраховуємо оборотно-сальдо відомість. І коли вона вже розрахована, ми побачимо зараз, що підтягнута оборотно-сальдо відомість. І по 3771 у нас розвернуто сальдо. Ось тут 6413 і 64.2 у нас три рахунки мають розвернуте сальдо.
Далі ми заходимо в вже таблиці сафтішні. І на прикладі оборотного сальдо відомості побачимо, як заповнити кожну окрему таблицю. От ми заходимо в оборотну сальдо відомість і нажимаємо кнопку. У нас автоматично заповнюється вже сафтішна оборотна сальдо відомість. В неї є спеціальні вимоги. Ну, перше, що тут не має бути рахунка 2 нуля, ми її видаляємо. Друге, що тут має бути сафтішний план рахунків, от 103, 1, 10, код рахунку, код групи рахунку, от код рахунку, код групи рахунку і номер стандартного рахунку. Це рахунки сафтішні, і ми маємо всі їх змепити саме на ці рахунки. І сальдо у нас має бути в цій відомості розвернуте. Давайте дивимося. От бачите, по рахунку 3771 ми бачимо сальдо дебітове, кредитове, початкове, воно, бачите, розвернуте. Ну, відповідно, і на кінець також. Ось воно теж сальдо розвернуте. На відміну від нашої оборотно-сальдо відомості.